Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і сьогодні на огляді у нас новий смарт-годинник Blackview W вісімдесят Pro. А з шістнадцятого по двадцять п'яте червня в офіційному магазині компанії Blackview на Aliexpress ціна на цей годинник буде усього двадцять дев'ять доларів. Посилання залишу в описі під цим відео. Також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. На перший погляд, цей годинник не відрізняється нічим від тих годинників, які вже компанія Blackview штампувала дуже багато до цього. Але є одне але. У Blackview W вісімдесят Pro додали штучний інтелект. Сподіваюся, я вас зацікавив, а тепер давайте про все по порядку. Дешеві китайські смарт-годинники отримують все більше функціоналу, ними стає дедалі цікавіше користуватись, бо тепер розумний годинник здатен майже повністю замінити телефон. Точніше, я мав на увазі те, що тепер не обов'язково діставати смартфон з кишені при дзвінках або при отриманні повідомлень. Почну із комплектації. Годинник Blackview W вісімдесят Pro продається в досить презентабельній коробці. Такий годинник, в принципі, не соромно буде взяти на подарунок. У комплекті йде безпосередньо сам годинник, додатковий ремінець у подарунок, кабель для зарядки годинника і інструкція, куди ж без неї. В інструкції є ку ар-код на завантаження додатку, який буде синхронізувати годинник і ваш смартфон. У продажу є три кольори – чорний, зелений і сірий. Основний ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. На передній частині корпусу розташувався великий прямокутний екран діагоналлю один і дев'ять дюймів. Екран тут, звісно, не AMOLED, але досить якісний, яскравий і чіткий Т Ф Т, який, до речі, має повне покриття сенсором. Роздільна здатність тут двісті вісімдесят на триста двадцять пікселів, що в принципі є стандартом для більшості недорогих годинників з Китаю. І, до речі, тут є одна фішка, яка майже нічого не змінює, але буде для багатьох корисною – це ліхтарик. Як мінімум у темному під'їзді підсвітити отвір для ключа буде дуже зручно. Компанія Blackview позиціонує цей годинник як перший у бюджетній ціновій категорії, що отримав джі пі ес-трекер. У мене передрелізний зразок, тому ця функція з'явиться трохи пізніше після оновлення системи. Ще одна цікава фішка – це наявність компаса. Не впевнений, що в реальному світі він буде корисний, проте, судячи з усього, він тут реальний і реально визначає сторони світу. Також Blackview W вісімдесят Pro – це один з тих годинників, який отримав власний мікрофон і власний динамік для оповіщень і дзвінків. Серцем цього гаджету є процесор, назву якого ви зараз бачите в себе на екрані. Батарея тут заявлена на цілих дев'ятсот міліампер годин. Загалом одного заряду в середньому вистачає на тиждень роботи при максимальному навантаженні. А на зарядку від нуля до ста відсотків потрібно приблизно дві з половиною години. Корпус годинника отримав повний захист від води та пилу. Він не боїться дощу, душу, з ним можна плавати, навіть пірнати, Йому нічого не буде, тому що він повністю захищений. Blackview W вісімдесят на руці сидить дуже зручно, він не викликає дискомфорту, його приємно носити. Також у моєму передрелізному екземплярі відсутня українська мова. Проте виробник пообіцяв, що до офіційних продажів тут буде українська з коробки. Ще рік тому виробники часто додавали лише російську, а зараз дедалі більше нових моделей в Китаї випускають з підтримкою українського інтерфейсу. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Спеціальний додаток можна скачати по кю ар-коду в інструкції. Як завжди, в подібних додатках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість обрати, від яких додатків та месенджерів ви б хотіли отримувати повідомлення на годинник. Також у застосунку можна завантажити велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Ну і найголовніше, тепер у годиннику також є штучний інтелект, з яким ви можете спілкуватись і навіть за вашим запитом згенерувати будь-яку картинку на головний екран. Ще одна цікавинка – онлайн-перекладач. Ви просто надиктовуєте годиннику фразу, а він вам робить переклад на іншу мову. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання кров'яного тиску, пульсу та рівня кисню у крові. Погода тут синхронізується з погодою на смартфоні. На екрані можна перевірити поточну погоду і погоду на наступні декілька днів. У телефонний довідник годинника можна додавати до сімдесяти контактів з вашої телефонної книги. Після чого на ці контакти можна буде дзвонити безпосередньо з самого годинника. Також прямо на екрані годинника можна набрати будь-який номер і зателефонувати на нього. В цілому ж годинник Blackview W вісімдесят Pro майже нічим не відрізняється від своїх конкурентів, але деякі прикольні нові штуки зі штучним інтелектом мене реально вразили. Однозначно плюс за великий яскравий і якісний дисплей, який повністю покритий сенсором, і за можливість здійснювати дзвінки прямо з годинника. Ну а на цьому все. Це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко, це був годинник Blackview W вісімдесят Pro. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.